Всім привітики! Ішов вже четвертий день, як я не веду YouTube, нічого не знімаю, і ми вже ось якраз переодягнулися, хочемо їхати на Infinity басейн. Сьогодні у нас дуже класна погода, тому чому сидіти вдома. Трішечки вам розповім, як пройшли цих моїх 4 дні. Якщо чесно кажучи, взагалі ніяк, тому що перший день в мене, знаєте, була така апатія до всього, тому що YouTube не дозволяє мені виставляти відео протягом одного тижня. І це трішечки, так, знаєте, була якась в мене такий сум. Тому цілий день якось нічого не хотілося. Я взагалі не знімала, нічого не робила. А на другий день в мене почались такі проблеми з зубами. Навіть не з зубами, а яснами. Інколи таке буває, коли в тебе брекети, заноситься якась інфекція, або десь не дочистила, або погано почистила, або десь залишки їжі. Тобто, ну, різні є причини. І якраз в мене потрапила ця інфекція, понапухали ясна, боліло просто нереально. Їздили, шукали клініки, це острів, і потрібно розуміти, що тут, я вже там не говорю за ціну, те, що тут мало досить клінік і такі, знаєте, такі собі спеціалісти. Нещодавно відчинили нову клініку, дуже класно, тут лікарі приїжджають з Бангкоку, вона взагалі така, знаєте, супер класна, така під європейську, щось під наше, дуже класна. І я прийшла, звичайно, зразу поїхали туди. Ну, спочатку ще купила мазі, не знаю, на що я надіялась, всякі полоскалки, тобто, ну, коли в тебе є інфекція, це вже ніяка мазь тобі не поможе. Але я надіялась. Поїхали, це все купили, я приїхала додому, зробила всі процедури, випила обезбол, таблетки, ну, тобто все зробила, абсолютно нічого не помогло. І на вечір, ну, десь година четверта, я поїхала в ту клініку. І кажу так і так, а вони і так, приходьте, є вільне місце 20 числа, тобто це більш ніж 10 днів. Кажу, ви що, мені от прям от вже, в цю секунду мені вже потрібно зробити чистку. Я вже знаю просто, що це таке, у мене минулого разу також тут на Пангані були ці проблеми, але мені занесли інфекцію самі лікарі, тому що тут, ну, без коментарів. Це було в минулому, в мене до цього часу, знаєте, такий тригер на ось ці зубні на островах. Тому вона каже, приходьте 20 числа. Кажу, ви що, мені вже, розумієте, що мене вже болить цілий день. І ще на роботі, ще до того, типу, воно почалось, знаєте, але я думала, що воно щось так і пройде, але ні. Ось. І мене не прийняли. Поїхала я розчарована зі сльозами додому, і я розумію, що це ж біль, вона не пройде. Переспала я так ніч, зробила знов ті самі процедури, зранку встала, і воно стало ще гірше. Ми поїхали шукати з Олегом інші клініки, зубні, тут ще було 3 варіанти, але одна була дуже далеко, і я подивилась навіть по фотографіях, що вона була, знаєте, десь в тайців на хаті, типу щось, ну, таке зовсім тайське, я туди щось не ризикнула поїхати. І друга клініка тут є та, що я була якраз минулі роки в ній. Я потратила купу часу, купу нервів, мене боліло просто нереально. І плюс ще й до того я потратила більше 10 тисяч гривень за місяць.
На те, що вони мені занесли інфекцію, а потім хотіли її якось вичистити, але щось в них не виходило, бо вони мені говорили, що це від брекетів, що це не вони. Брекети мені знімали за 1300 гривень один, потім назад одягали за 1300 гривень один, тобто ось така була історія, знаєте, щось крутили, мутили, щось і все. І, в принципі, нічого не змінилося, знаєте, ну, таке було собі. Тому я в ту лікарню не дуже хотіла, в той зубний взагалі. Але я все ж таки з'їздила. Вони мені сказали, приходьте завтра після обіду, буде місце. Я кажу, ні, мені вже потрібно, ви що, не розумієте, не бачите мій стан, мені справді було дуже погано. Ось, і вони сказали, ну, sorry, приходьте завтра. І я зрозуміла, що в мене лишається тільки ось ця нова клініка, яка відчинилася, тому що, в принципі, вона серед цього всього сама така, знаєте, мені дійсно було туди не страшно йти і щось робити. Після ось цих всіх невдалих спроб я знову поїхала туди, бо я собі твердо вирішила. Знаєте, я така трішки вперта людина, якщо мені воно треба, то воно мені треба, і хоч ти стріляй. Я знову до них приїхала, казала, робіть, що хочете, мені потрібно максимально швидко, давайте, мені 20 число не підходить, давайте шукайте якісь мені 5 хвилин, кажу, дайте мені хоч з лікарем поговорити, хай просто подивиться мої зуби, нічого не робити, просто хай подивиться, щоб я хоча б була впевнена, що це дійсно інфекція. І вона потім вже зрозуміла, що так просто я від неї не відстану, каже, залиште мені свій номер телефону, якщо звільниться місце, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра я вам зателефоную. Кажу, як? Мені потрібно конкретно знати, тому що, ну, знаєте, ось таке чекати з дня на день мені не підходить, тому що, ну, воно насправді, ну, дуже сильно боліло, дуже сильно мішало, я нічого не їла, тобто, знаєте, таке відчуття, що аж вся голова, все тіло болить. І вона каже, ну, я думаю, що завтра, післязавтра точно звільниться місце. Я так розумію, що, можливо, хтось записався, але ще був, знаєте, під таким питанням. Тому ось так, я, знаєте, якось їй довірилась. Не знаю чому, але просто я собі настільки в голові поставила за ціль піти ось сюди в клініку, більше нікуди я не хочу. Думаю, окей, ніч пересплю, а там далі, надіюсь, буде місце. І зранку я прокинулась і так, зайшла зразу в Google карти, знову шукала якісь, думаю, можливо, я щось пропустила, можливо, є ще якісь стоматології, можливо, це, знаєте, якась мережа стоматологій. Навіть дивилась на сусідньому острові. Думаю, якщо буде, ну, прям геть кепсько, ми поїдемо просто на Самуй, тобто де ми прилітали, де є аеропорт, думаю, поїдемо туди, ну, якщо не буде варіантів. І тут 8 ранку вона мені телефонує. На 9 перед всіма клієнтами ви можете прийти. Я така, хух, це, напевно, не знаю, я, напевно, дуже сильно цього <laughs> хотіла дзвінка. І я така, ура, ще годинку потерпіти і все. Я прийшла, вони мені все зробили, все чудово, дуже гарно говорять на англійській, тобто все класно, все стерильно, супер. Заплатила я 1300 гривень, вона мені почистила всі зуби, тобто, знаєте, така, ну, щось схоже було на чистку. Дуже боліло, звичайно, то все, але вона почистила і мене просто зразу відпустило. Ну, це вау, це дуже круто.
Тому ось так. Ну, це таке частенько буває з брекетами. Вона каже, це може застрягати десь залишки їжі, або погано почистила, або ще щось. Тобто, ну, брекети, це, знаєте, така не дуже класна історія. За цим всім, звичайно, потрібно дивитися. Хоча я стараюсь завжди дотримуватись всіх правил гігієни, але все одно, знаєте, таке трапляється. Тому вона мені почистила, все зробила, каже, ну, прийдете на перевірку через 3 місяці. Я кажу, ви що? <laughs> Тут візу всього дають на 2 місяці, а ви хочете, щоб я через 3 прийшла. Ну, якась така. Кажу, давайте тако, якщо мене буде щось турбувати, якісь проблеми, я до вас просто прийду, ви мене просто подивитесь. Вона така, ну, добре, добре, не знаю, скільки добре, але, слава Богу, зараз все окей. Ось так пройшли ці 4 дні. Тому, знаєте, з однієї сторони, можливо, і добре, що я не могла по таким причинам вести YouTube, тому що я би його, в принципі, просто б не могла вести, бо, знаєте, коли тобі щось болить, коли щось, ну, не хотілося абсолютно нічого не знімати, не робити. Тому, не знаю, можливо, воно так і мало статись. Бачите, мене сюди все ж таки прийняли, дали мені заповнити ось таку карточку. Сиджу, заповняю. Ну, а так ми, в принципі, чим ще займалися? Знімали гроші з банкомату, знаєте, такими справами, якимось рутина. Ще прийшлось дознімати готівку, тому що нам трішечки не вистачає. І, до речі, щоб ось тут зняти гроші, не так все просто. Потрібен паспорт, потрібно якісь заповняти документи, ставити підписи, що просто ви з своєї карти зняли гроші. Дивна історія. Це тут є ось можна зняти з банкомату, а і ось тут зразу можна зняти, типу, як з каси, щось таке. Але коли ти знімаєш звідси, додаткова комісія 250 бат. Тобто, ну, десь в районі 300 гривень ти просто переплачуєш, що можна зняти тут. Трішки більше почекати, там хвилин 10, поставити зайвих пару підписів, ось ці всі документації і зекономити десь 300 гривень. Ну, я думаю, це плюс. Класно. Возили Віку на танці. Єдине, що я поїхала, це ми на захід сонця з'їздили, з'їли дуріан. Це якраз коли це після цих всіх поліклінік, цих пошуків, я дуже була розчарована. Кажу, так, нам потрібно взяти дуріана, поїхати на березі моря, його і з'їсти. І ми так і зробили. Та й все. І сьогодні вже після чистки зубів, коли мені стало набагато легше, аж, знаєте, жити захотілося, то ми поїхали на такий luxury сніданок. Вирішили з Олегом прийти в один такий цікавенький заклад, який ми завжди обходили, тому що тут сидять зазвичай американці з зарплатою, напевно, не такою, як у нас, тому що ціни тут досить небюджетні. Коштує ось ця моя кава з корицею, дивіться, як гарно, яка гарна подача. Коштує 130 бат. Виглядає цей заклад, тут ще досить велика кількість морозива і одні американці. Це дуже круто. І моя кава. Я ще, до речі, собі замовила сніданок. Дивіться, яка краса. Ось і мій сніданочок. Такий салатик, типу шаурма, не знаю, буде, надіюсь, смачненькою. І якийсь соус. І коштує 300 бат. Клас.
І Олег взяв собі також каву. Там писало активоване вугілля, кава і молоко. Ну, ми посміялися, подумали, що це якийсь дивний переклад. Але Олег каже, що це просто активоване вугілля. Серйозно?
Так.
Я в шоці. Зараз ще я спробую. Так, пробуємо. Ні, брехун, Олег брехун.
Так. Я нічого. Я не стріляю.
Класно, я попробувала. <laughs> Ще всі такі самі ноги, руки. Ну, така. Віддає такою чуть-чуть ледь-ледь таблеткою вугілля. Але так, кава, звичайна кава з молоком, як американо, тільки дуже багато молока, така холоднезна і таке, знаєте, як таблеточку вугілля там розтворили, щось типу такого.
Вони зверху кинули її.
Зверху, ага.
І я попробував зверху, і там сама гіркота.
А, сама гіркота, я вже просто пробувала, коли я розмішала. Ну, дивна кава, якщо чесно. Скільки вона коштує? 100?
130 чи 140.
140 бат. Будеш пити.
Ну так.
Але мені там те кафе дуже сподобалось, тому що там, знаєте, так заходиш і зразу так все дорого багато. Мені насправді саме більше сподобались люди, тому що там переважно сидять американці зі всіх сторін, англійська мова, ну це дуже круто. Як зайшли, Олег почув, що ми всі говорять на англійській, і до мене каже, так, давайте ж будемо розмовляти на англійській, давайте, ну, так, типу ми теж американці. <laughs> Попрактикували свою англійську. Поїли та й поїхали додому. Зараз ми вже переодягнулися, будемо їхати, ще потрібно заправити байки і їдемо на Infinity Басейн. І ще, в принципі, протягом ось цих днів, що я не веду YouTube, хочу позаписувати, знаєте, такі відео, що завжди в мене не вистачає на це часу, бо думаю, а то швидко вдома запишу, а якось так швидко ніколи вдома й не стається. Було багато там різних запитань, на які б я хотіла розгорнутіше дати відповідь, тому хочу таке відео записати, зняти вам будинок, просто такий, знаєте, огляд на хату, що скільки коштує, ну, типу, щось ось таких відео. Тому буду цим зараз і займатися, ну, протягом ось цього часу, що я не веду YouTube. Все, ми вже на Infinity. Подивіться, які сьогодні кольори, яке голубе небо, клас. Нам зараз відкриють парасольку. О, тут така система, ого. Крутяк. Дивіться, який колір води. Виглядає все як в сезон, слухайте, дуже круто. Вау. Дуже така голуба водичка, але все одно видно відлив, ось там так посередині коса. Клас. Слухайте, воно все ніби намальоване. І це все, жодних фільтрів, жодного якогось добавлення кольору, абсолютно нічого. Клас. Дивіться, яка у мене тут краса. І для повної картини попросила Віку принести мені квіточку. Щоб, знаєте, вже було, ну, зовсім гарно. Так, о, вау.
Клас, краса. Ну і ще чим ми займалися, це, звичайно, ходили по різних закладах, наїдалися ось цими їхніми тайськими суперовими супчиками. Олег собі взяв yellow curry, ось дивіться таке, з куркою. А Віка взяла green curry. Дивіться, до речі, яка миска. Нащерблена і з однієї сторони, і з другої, так, знаєте, все по-простому. Також взяла з курочкою. В принципі, все те саме, тільки тут, я думаю, вони дають просто зелену заправку, а тут якусь помаранчеву. Так, а я собі замовила новинку. Цього року я ще такий супчик не їла. Це кокосовий суп. Він приготовлений на кокосовому молоці. В принципі, я думаю, це те саме, що і red curry, green curry. В принципі, більш-менш все те саме, тільки тут плюс цибулька йде. І просто кокосове молоко додають. Він мені також дуже подобається. Хто любить кокосове молоко, знаєте, він такий дуже ніжний, типу як кремовий і така нотка кокосу, дуже смачний. Звичайно, по графіку відвідуємо ми спортзал. Ось. Віка поки вдома, ми в спортзал, а потім, як зазвичай, також ходимо на вечірню прогулянку, типу на Пантіп. Ну, це якраз там, де причал, там є такі теж тренажери, туди і ходимо кожен вечір майже. Звичайно, по традиції після спортзалу це ми йдемо в баню, і Олег стрибає ось ту ополонку, типу холодну. Я, напевно, не буду, не хочу. Вже якось мені так, знаєте, не скажу, що дуже жарко, тому не піду. Олег ще он там в залі ходить. Що ж, у нас з спортзалом сьогодні також все. Зараз ще по дорозі підхватимо Віку і їдемо на Пантіп. Ну, тобто Пантіп — це якраз там, де, знаєте, така вечірня тусовка, там якраз нічний ринок з їжею, там якраз оцей порт, де можна погуляти, пройтися, тобто така тусовочка вечірня. Там зазвичай збираються діти на майданчику, і батьки виходять, тобто ми їдемо туди, а потім додому. Ось так у нас проходить цей тиждень. Ну і ще багато, звичайно, разів ми купували дуріан. На цей раз Олег взяв собі окремо і мені окремо. Клас. Це зараз наїмося. Одне із чим ми займаємось, це, звичайно, їздимо за продуктами. Сьогодні у мене місія поїхати за продуктами, а у Олега місія відвести Віку на танці. Я приїхала за морквою, картоплею і цибулею. І, звичайно, вам зараз покажу, що тут скільки коштує. І перше, що я візьму, це цибулю, коштує 35 бат за кілограм. Наступне це в нас картопля, 65 бат за кілограм. Але картопля непогана, така величенька, схожа щось на нашу українську, але насправді, не знаю, мені у В'єтнамі смачніша картопля, але в Україні смачніша, ніж у В'єтнамі, ось так. Морква коштує у нас 25 бат, але вона ось така, бачите, мита.
Тобто красива морква можна взяти. Мені дуже подобається ось така корзина, тому що тут вже знижка йде 50%. І дивіться, товар виглядає досить свіжий. Знаєте, не так, як у нас, коли вже щось на знижці, то це вже просто мертвий товар. А ось тут, подивіться, це звичайнісінький салат. І коштує вже 24 бати. Олег любить ось цю китайську капусту, коштує вона в нас уже 17 бат. Ну, це дуже класно, тому що, дивіться, продукт просто, ну, зовсім, <laughs> знаєте, не виглядає на знижку 50%. Тобто досить все ще навіть красиве. Звичайно, деякі вже є такі, знаєте, з дефектами. Ой, також є диня. До речі, я 100 років не їла диню, але я не буду її купувати. Не знаю, напевно, візьму ще одне. Бачите, ось тут трішечки видно таке пожовтілий листочок, але це все одно досить класна ціна і класна ще якість зелені. Також 19 бат візьму. Ще взяла м'ясо на стейк, два кусочки, такі немаленькі, 730 грамів, вийшло 151 бат. Ну, це м'ясо, мені здається, тут одне з найдорожчих, тому що воно, знаєте, таке, типу, як шашличне. Я взяла пів кілограма лемонграсу, вийшло 36 бат. Він просто був дуже красивий, такий свіженький. Хочу його попробувати порізати на шматочки та висушити. Мені цікаво, що вийде, щоб додати в чай або в різні якісь, як, наприклад, варю том-ям, щось таке. Хочу спробувати, як він буде в сухому вигляді. І ще, що я візьму, це ось такі йогурти. Візьму більше. Віка просила, вона любить ось ці крек. Я взяла одну, але бачу по акції 34. Тому візьму, напевно, 3 пачечки. Це 34 за 2 йогурти. Вони не солодкі, я не знаю, хто виробник, але вони дуже смачні. Без цукру, без зайвих домішок. Тобто такі, знаєте, чимось схоже мені навіть на сметану, тому що вони взагалі без цукру, такі, знаєте, натуральні. Ще й плюс по акції. Мені здається, акція через те, що я подивилась термін придатності, і вони ще будуть до 24.07, тобто ще десь плюс-мінус тижні два, десь так. Тому візьму ось ці три упаковочки. Виходить, я порахувала, це 65, тут 3 штуки, але тут, бачите, плюс зверху ще ось таке, типу, як, ну, каша ось ця вівсяна, вівсяні пластівці, щось таке. А цей без нічого виходить вигідно, тому взяла його. До речі, є ось ці тайські йогурти, хоч там і пише 0 цукру, 0 нічого, вони набагато дешевші, 49 бат за 4 йогурти, але вони настільки солодкі, їх просто нереально їсти. Ми їх не дуже полюбляємо. Вони, ну, типу, смачні дійсно, але мені здається, вони смачні за рахунок цукру, тому ми їх не беремо. І все, це всі мої закупи на сьогодні. Слухайте, ну я вам скажу, у мене така непогана вийшла корзина, називається «Приїхала за картоплею, за таким всяким», але добротна корзина. Ну, тут просто багато місця займає картопля. І ось, дивіться, 4 кілограми взяла, це капець, 265 бат. Тобто картопля тут, знаєте, таке Ізиск. Краще їсти рис. У В'єтнамі вона була набагато дешевша. Ну, але, в принципі, цей острів не потрібно забувати про це. Так, все, йдемо на касу. Я все розумію, але мені здається, він розвалить цю гірку. Так, знаєте, що я вам єдине, що я вам не показала, це ось таку міні-кукурузку. Її дуже любить Віка. 45 бат вона коштує, тут 200 грамів. Йой-йой-йой. Хочу зварити сьогодні рагу, напевно, тому добавлю цю кукурузку. І чек за ось цю корзину вийшов у нас... Скільки він вийшов? Ага, 719 бат. В принципі, окей, дивіться, ціла корзина всього. Ну, найдорожче тут вийшла картопля, якщо чесно. На другому місці м'ясо. До речі, все я люблю саме більше. І це ще навіть не все запихнула. Я просто як їхала, взяла з собою одіяло. Я не знаю для чого, ми його ніколи не брали. А тут я чомусь вирішила, що мені дуже в байк потрібно покласти одіяло, ось це, на якому ми сидимо на пляжі. І воно займає якраз те місце, що мені би це все влізло. Я не знаю, зараз буду його на горбі тягнути чи що. Ну нічого, я зараз впихну. У мене є досвід, знаєте, я так часто складаю валізи і мені потрібно запхнути все те, що не впихається, тому, в принципі, з цим проблем немає. Зараз щось придумаю. Та потратила я трішки часу, але справилась, дивіться. Навіть прийшлось викинути зайве. Упаковки від йогурта. І, звичайно, витягнути одіяло, але це краще, чим вести ту картоплю 4 кілограми в руках, плюс керувати байком. Ще якийсь один <laughs> хлопець підійшов, каже, почав сміятися, як побачив, як я це все пакую. Каже, ти що, воно ж не влізе. Кажу, ні, воно закриється. Він стояв, дивився разом зі мною, разом сміялися, я його закрила, і він поїхав такий, молодець. <laughs> Ой, клас. Ну, звичайно, він говорив по-англійськи, це все. Це був не українець. Але прикольно. Все ж таки, бачите, справилась. На сьогодні ось такий у нас був день. Вирушаю додому готувати вечерю. І все. В день що ми? Працювали, були вдома, потім була якась така у нас гроза, то точно з дому не виходили, потім такі, знаєте, прибирання. Та й все. Ось так і день пройшов. До речі, я якраз приїхала з магазину і буквально через хвилинку під'їхав Олег. Дивіться, а це ж одинакові дві.
Ні, це здається, що не.
Різні? Ану, відхили голову, бо тінь падає. Не одна я їздила, як виявилося, на закупи, а Олег також вирішив купити рибу. Аж три риби, ого. Вони мені точно... А ти впевнений, що вони різні? Вони якісь мені одні.
Угу.
Це red snapper, ні? Чи талапія?
Тилапія.
Талапія, талапія, не знаю. В общем, завтра на мангалі у нас будуть такі рибки. Олег трішечки здурів і вирішив купити. Дивіться, яку величезну кількість яєць, щось це взагалі випало. Тут їх 100 штук. 100 перепелиних яєць, капець. Саме більше я їх не люблю чистити. Тому що, знаєте, це таке... Звичайні яйця набагато швидше чистити, чим ось ці. Тим більше...
Але вони дуже корисні.
Так. Ну і, звичайно, за цей тиждень у нас був мангал. Не один раз. Була і м'яско, і рибка, і риба з м'ясом.
Виглядає смачненько.
Угу.
До речі, ще запихнули лемонграс всередину. Дуже класний аромат, такий цитрусовий. Так, дивіться, яка у нас тут вийшла краса. Три рибки, ось такий типу салатик і кавун з лаймом. Ну, лайм це до рибки. І ось так у нас пройшов ще один день. Сьогодні що у нас було? Барбекю, потім сходили на вечірній ринок, попили коктейлів, були з друзями, не самі. Тобто ось так. І ще Олег сьогодні ходив на стрижку. І дуже класно він ходив тут до тайця. Таєць такий має свій бізнес на хаті, здає там пару будинків, стриже також людей. І ось дивіться, що він нам дав. Зараз вам покажу ближче. Це, знаєте, такий перукар-друг, дивіться, свіжі мангустини, тобто це з його городу. Це не те, що він купував чи ще щось, тобто зразу свіженьких зібрав нам з городу і каже, це для твоєї жінки. Ну клас, тому що Олег їздив сам, а ми з Вікою їздили також, гуляли зразу з друзями. Перші приїхали, тому ось так, каже, для твоєї жінки. Ну це взагалі крутяк, ну слухайте, класно. А це Віка. <laughs> Нагулялася?
Угу.
Угу. Зараз лягаємо спадки, так? Угу! Сьогодні Віка просто раніше лягає спати, бо завтра у нас плідний день, так? Ми спочатку, ну, у нас робота, потім, напевно, трішки поспимо, щоб мати більше сили на вечір. Потім йдемо в спортзал і йдемо на шашлики. Також нас запросили тут українці, будемо тусити. Так? Ну і Віка ще піде, напевно, до подруги на ночівлю.
Дуже круто. Ми
Ще не впевнені, але ось такий у нас завтра буде день. Ми вже приїхали, шукаємо шашлики, але тут, як завжди, собаки. Це ще то, я вам скажу, квест, якщо чесно. Знайти цю вілу, де будемо смажити шашлик. Їздили ми, напевно, по острову хвилин 20. Тому що, знаєте, всі віли, воно ось так все завуальовано між будинками. Якось так. Ой. Ой, там якась сиділа жіночка, каже, private. Типу, що приватна територія, щоб я її не знімала. Ну і добре. Якось і не сильно хотілося. Я вам взагалі ось цю красу хотіла показати. А не якусь жіночку в будинку, дивіться, як гарно. Тут, до речі, буде захід сонечка. Ні, напевно, його не буде так добре видно. А ось і наша банда. Літає на дроні, малі тут чилять, і ми ось так сидимо. До речі, дуже класно, що зразу ось так домик виходить і на пляж. Перша берегова лінія, це взагалі супер. Він виглядає з надвору.
До речі, нам дуже подобається сюди переносити телевізор, тому що можна лежати на ліжку собі і дивитися телевізор. Так зручніше, ніж сидіти на дивані. І ще накуповуємо собі всякого тут, ось кава, якась булка з кокосом будемо пробувати. І ось ця штучка, вона така дуже схожа на суші. Це типу як трикутник ми його називаємо, не знаю, що це. Всередині рис, червона ікра, ну типу, не знаю, щось, ну така собі ікра, але смачно. І листя норі зверху. Типу, схоже щось на сушу, але дуже непогане. Ще взяла на пробу ось таке печиво, ніколи його не їла від нутелли. Тут три штучки, небагато, так що норм. В Олега теж тільки таке з ананасом, і тут з червоною рибою, і ще в нас є дуріан. Ось так у нас починається сьогодні ранок. Накупували всякого і будемо дивитися кіно. Ну що ж, друзі, ось і закінчилась моя відпустка, скажімо так. Цих 7 днів пролетіли дуже швидко, хоч я думала, що будуть вони мені, знаєте, такими довгими, тому що не виставляти відео, знаєте, це вже така була звичка кожного дня відео. Але потім я увійшла в цей ритм, і це був такий крутий відпочинок. Привітки. Віка прокинулась. <laughs> І ось сьогодні це вже 7-й день. Ти вже все? Пока. Пока. І сьогодні вже ось 7-й день, не знаю, чи YouTube, типу, як 7 днів включно, чи на 7-й день зможу виставити, чи як воно буде, не знаю. Але я думаю, ви це відео зможете подивитися вже або сьогодні, або завтра. І дуже вам дякую за такі круті коментарі. Багато хто мені писав і в Ютубі, і також знаходили мене в Інстаграмі, в Телеграмі. Багато хто писав, що трапилось, де я пропала, чому немає відео. Хтось там взагалі чекає відео на пару годин. Знаєте, це такий мав бути, я так зрозуміла, міні-серіал. Ну, тобто це дуже класно, що ви пишете, переймаєтесь, але в мене все окей. Це, знаєте, така штука трапилась з цим Ютубом, тому що вони банять ось такі всякі... Мені тепер навіть страшно це навіть ці слова говорити. Тому, тобто, всякий такий контент вони банять, ось так. І знаєте, це в мене був такий трішечки стресняк, що, тобто, я навіть не можу повідомити, що от я на тиждень я просто пропадаю. І мені не було як це навіть повідомити, тому що не дописи, не прямий ефір, тобто я абсолютно нічого не могла публікувати. Взагалі, як відрізало. Єдине було спілкування, це тільки через коментарі, ось так. Та й ось такий у нас був тиждень. Вам такий, знаєте, зняла тижневий міні-влог, тому що, не знаю, не сильно я таки зняла відео, поки я відпочивала, скажу вам чесно, знаєте, якось не могла я себе заставити, бо я знаю, що, в принципі, сьогодні публікувати не буду, то навіщо його знімати? <laughs> Якось так, знаєте, розслабилася, скажімо так. Вчора також у нас був дуже класний день, так атмосферно посиділи на віллі. Ось це вілла типу друзів, друзі поїхали в іншу країну, тобто ця вілла була вільна, нам просто дозволили туди прийти відпочити. Взагалі супер, так класно, атмосферно посиділи. Єдине, що було важко, це ми в 11-й повернулися додому, а в 4-й ранку на роботу. Це було дуже важко, тому що мало спало, знаєте, так, якось прокинулись, але все одно, знаєте, Зато класно посиділи. Ось так. Ну що ж, повертаємось до роботи. Надалі продовжуємо працювати в режимі кожного дня. Кожен день новий влог, нове відео. Кожного дня беру вас з собою у наш день і будемо також намагатися продовжувати цю традицію. Надіюсь, тепер в мене з Ютубу буде все окей, бо більше таких випадків я не хочу. Ось так. А на сьогодні будемо вже завершувати наш такий міні-тижневий влог. Зустрінемось вже завтра з вами у новому дні, у новому відео. Слухайте, як я давно не говорила цих слів. Просто я аж засумувала. Всім пока-пока!